В обласному центрі Волині невдовзі з'явиться казкова оселя. Справжній європейський куточок не лише для мешканців свого будинку, але й для усіх жителів мікрорайону облаштував луцький забудовник. Про соціально відповідальний бізнес – наш наступний сюжет.
Lutsk розбудовується швидкими темпами, і за останні роки його просто не впізнати. Тож як ніколи гостро постає питання добросовісності та порядності забудовників перед громадою. На вулиці Ветеранів двадцять один А вже завершують роботи зі спорудження багатоповерхівки. За лічені тижні тут буде казкова оселя.
Для нашої компанії «Казкова оселя» будинок на вулиці Ветеранів є першим кроком в галузі багатоквартирного житлового будівництва. Але важливим внеском кожного відповідального забудовника є не лише якісне будівництво самих квартир, а створення комфортної інфраструктури як для мешканців будинку, так і для мікрорайону загалом.
Не натішаться приходом соціально відповідального бізнесу місцеві мешканці. Кажуть, без перебільшення, не один десяток років оббивали пороги міських чиновників із проханням навести тут благоустрій, вирізати хащі та відремонтувати місток.
Тут дуже велике болото було. Ми настільки були всі вражені, що це зняли нашу просто кладку таку. Знаєте, хто що міг? Труби, доски, сітки. А сюди ходять люди в поліклініку дитячу з візочками. І коли ми побачили, що поставили цей місток, ми дуже, звичайно, зраділи.
Колись моя сваха йшла, то навіть впала в ту, <laughs> полетіла. Замінили, бачите, дуже гарним. Зроблено дуже добротно, по-європейськи, можна сказати, бруківка виложена. Я навіть не надіявся, що можуть так зробити. І видно, що цей забудовник добрий хазяїн.
Власник компанії «Казкова оселя» Андрій Покровський переконаний, кожен забудовник має дбати про благоустрій не лише земельної ділянки, виділеної під будівництво, а й зробити свій внесок в інфраструктуру мікрорайону, враховуючи інтереси жителів інших будинків. Прикладом того, що слова Андрія Покровського не розходяться із діями, також є створення рекреаційної зони «Сіті Парк», розповів директор «Казкової оселі» Костянтин Дубик.